Зараз я розкажу тобі про ранкову рутину, дотримуючись якої твоє життя більше ніколи не буде як раніше. Вона повністю змінить тебе, твою ефективність та твій стан протягом дня. Слідування цій ранковій рутині дозволяє поставити розвиток в певній сфері на автопілот та в рази підвищити продуктивність. А в кінці відео тебе буде очікувати бонус, завдяки якому ти не тільки зміниш свою ефективність, а й напряму впливатимеш на свої результати. Але перш ніж перейти до самої рутини, скажу, що ти маєш чітко розуміти, для чого вона тобі потрібна. Виконувати її просто щоб виконувати, звісно, добре, але немає сенсу. Якщо ти чітко розумієш, для чого вона тобі потрібна, візьми ручку та листок, щоб відразу все записати і вже завтра почати її використовувати. Поїхали. Перше – це ранній підйом. І тут мова не йде про підйом о п'ятій ранку. Різні експерти та коучі нав'язали, що потрібно кожен день прокидатись о п'ятій ранку та працювати по сорок вісім годин на добу. Насправді ж підйом о п'ятій ранку – це дуже індивідуальна штука, і підходить вона далеко не кожному. Якщо тобі підходить, можеш прокидатись о п'ятій ранку разом із Бренсоном, Скалою та Войтенком. Якщо не підходить, прокидайся о сьомій ранку з Ілоном Маском, Ворреном Баффетом та Джефом Безосом. Тут вирішувати тобі. Головне, щоб це було до сьомої ранку, щоб ти зміг використати трохи часу на себе, перш ніж зав'язнеш в завданнях на день. Другий і дуже важливий момент – забудь вранці про телефон. Після того, як ти прокинувся, ні в якому разі не відкривай соцмережі, новини і весь цей мусор. Зранку твоя задача – задати темп на весь подальший день. А коли ти заходиш одним оком глянути, чи не виклав там хтось щось нове, чи глянути всього одне відео, ти в дев'яноста дев'яти відсотках випадках залипнеш на тридцять-шістдесят хвилин мінімум. Твоя голова вже буде забита незрозуміло чим, рутина зміщується, все йде по одному місці і ти знову кориш себе за втрачений ранок. Тому золоте правило, яке ти маєш запам'ятати, а ще краще записати і повісити перед собою – ніякого телефону після пробудження. Третє – водні процедури. Тут все просто. Вмитись, почистити зуби, сходити в туалет. Це дозволить привести себе до більш-менш активного стану та базового порядку. Четверте – застелити ліжко. Як говорив один генерал, якщо хочеш змінити світ, спершу застели своє ліжко. Застелене ліжко – це перше завдання, яке ти успішно виконав із самого ранку, що підштовхне твій мозок до виконання подальших завдань протягом дня. П'яте – фізична активність. Фізична активність зранку – це те, що остаточно дозволить тобі прокинутись та зарядитись енергією на весь подальший день. Це може бути будь-що – розминка, біг, ходьба, їзда на велосипеді, зал, калістеніка, тренування з футболу, тенісу, боксу, вправи на виправлення осанки – неважливо. Мало того, що це дозволить тобі прокинутись та зарядитись енергією, так ти ще будеш кожен день прогресувати у вибраному для себе напрямку.
Чи то витривалість, чи то рівна осанка, чи то покращення загального фону здоров'я, чи то класна фізична форма, неважливо. Шосте – контрастний душ. Контрастному душу можна взагалі приділити окреме відео, але тут я скажу головне. По-перше, він сприяє зміцненню імунної системи. По-друге, контрастний душ стимулює циркуляцію крові, посилюючи кровотік і розширюючи судини, що у свою чергу знімає стрес та покращує кровообіг організму. По-третє, він стимулює викид ендорфінів, гормонів щастя, що у свою чергу підвищує настрій на весь подальший день. До цього пункту ще можеш додати догляд за своєю шкірою. Тут я не буду акцентувати на цьому увагу, на YouTube є багато відео, як це правильно робити. Скажу тільки те, що не рекомендую цим нехтувати, якщо не хочеш у свої тридцять виглядати на всі сорок п'ять. Сьоме – читання. Читання надихаючої книги зранку направить твої думки в потрібному напрямку. Це може бути будь-що, що тебе надихає, що наповнює твою голову новими ідеями, що дозволяє твоїм думкам максимально налаштуватись на ефективну роботу та ефективний день. І останнє – це вектор твого руху. Тут ти переглядаєш та нагадуєш собі те, куди ти йдеш та до чого ти прагнеш. Переглядаєш свої цілі, як довгострокові, так і короткострокові, свої плани по досягненню даних цілей і, звісно, план на день, який ти повинен був записати з вечора. Впровадивши дану рутину у своє життя, воно вже ніколи не буде як раніше. Адже після того, як ти прокинувся, застелив своє ліжко, зарядився від фізичної активності, контрастного душу та надихаючої книги, нагадавши собі свої цілі та те, до чого ти прагнеш, ти готовий як воїн повністю включитись в роботу, віддати всього себе, щоб прийти вечором з перемогою та з розумінням того, що день був витрачений недаремно. І так день за днем, місяць за місяцем, рік за роком ти прийдеш до того, заради чого це все починалось. Про звичайну рутину ми поговорили. Вона створює основу для твоєї ефективності та твоїх результатів, але, на жаль, сама вона, по суті, ніяк не наближує тебе до того, що ти хочеш досягнути. Мало хто знає, що можна ще використовувати концепт так званої рутини два нуль або ж рутини прогресу, яка напряму відбивається на твоєму доході та твоєму результаті. У своєму відкритому телеграм-каналі я детально розповів, що це таке, як вона працює та які дає переваги. Переходь в телеграм-канал, читай про рутину два точка нуль та почни змінювати своє життя вже завтра. Посилання на канал під відео.